Мої любі, всім вітання. Акваферма Aqua City на зв'язку. Сьогодні в нас така трохи незвична доставка на цей час. Ми їдемо до Харкова. Веземо двісті п'ятдесят кілограмів осетра підлітка і вже товарного. Людина вже полагодила своє виробництво. Раніше займався теж рибовод рибою. Зараз, ну, звісно, війна трохи не до цього в Харкові, і він зараз заробив нас замовлення. Осетер десь, ну, такий для вирощування нуль три плюс і такий більш товарний осетер нуль вісім. Ось людина займається. Хто в Харкові живе або десь біля, звертайтеся, буде в описі відео його телефон, пан Олег. Ось гарна людина, їдемо до нього. Ось, тобто Харків, дякуючи Богові, дякуючи З С У, тримається, живе, люди роблять і займаються, так би мовити, рибоводством. Ось. Їдемо туди, веземо риби, там будемо ночувати в Харкові. Ось, а потім до побачення. Ой, до <laughs> додому, да. Потім до побачення. Все. Дякую.
يا إنسان.
Такого видео у тебя еще не было.
Харків, ніч, вигрузка риби. Це приїхав товарний вісімсот плюс сибирський. Е, ну, руський ми не любимо така назва. Це оста...
Там, там и два есть. Там и два есть.
І два є. Так, отак воно їхало в Єврокубі ще в нашому аквабоксі. Тут вам, мої любі, нічого не буде не видно. Тут гарна людина Олег. Ми залишимо в посиланні його номер телефону. Звертайтеся в Харкові, беріть рибу осетер, по магазинах продавайте. Ось є. А зараз ми покажемо маленький ящичок. Це я. Ніч, Харків. Світло є. До речі, зараз повітряна тривога. І треба не нехтувати, йти в укриття. Все. Мої любі, ось дуже гарне, бачите, знаходиться в укритті приміщення. Харківчани виживають. Невеличке У З В, але воно може забезпечувати частково Харків, магазини живою, свіженькою, екологічно чистою на артезіанській воді, живим осетром. Ось. Пан Олег, буде його телефон в посиланні. Звертайтеся в Харкові, майже в центрі міста. В підвалі знаходиться е, маленька ферма. Це головне, це український продукт, осетер українського походження. Ніяких вам руських осетров. Руські осетри пішли Вслід за російським кораблем, розумієте, так? Ось фільтрація, гідробіонти, все тут є, все вирощується, фільтрується. Є на випадок, якщо блекауту, у пана Олега генератор, рибка доглядається. Тобто, як русня не намагається нас, щоб ми не їли, але з такими українцями люди будуть їсти. Бачите, зараз повітряна тривога, ми знаходимося в укритті десять метрів під, під землею, і тут є рибна ферма. Так що, мої любі, ми доїхали з Києва, дуже гарна дорога, є е, блокпости, але все нормально, хлопці пропускають. Ось водичка, ось рибка. Так що заходьте. О, бачите, оцей осетер називається Сибирськ. Ой, бачите, це руський. Ми цю назву не дуже полюбляємо. Давайте якось е, придумаємо нову назву для цієї риби. Ось. Це ось наша маленька риба приїхала. Ось, зараз трохи в риби шок після перевезення, але ми возимо рибу на чистому кисні. Ось тому вона трохи буде, буває таке, ну як кисневе оп'яніння. Це буває, знаєте, як ви подихали багато, і голова це вертиться, коли ви пірнаєте у воду. Ось таке буває. Ось. Ось такий процес відбувається. Риба з акваферми Aqua City на ферму акваферму Олега приїхала. Від ферми до Олега шістсот кілометрів, рибка доїхала. Бачите, це риба з червоної книги до вашого столу. Так що звертайтесь, мої любі, супер, що ми, українці, виживаємо в таких умовах. Біла Церква, селище Потіївка, акваферма Aqua City, пан Олег, ми разом. Ось. І, до речі, ця людина, я не буду показувати, як виглядає, вона одягнула сотню, понад сотню воїнів наших. Бачите? Так що давайте. З, з миру, кажуть, по нитки, і буде все в наших хлопців. Все, а ми продовжуємо вигружатися.
بشكي الله جرح كبير، هم صايب كل الجيل، هم صايب كل الجيل، هم صايب كل الجيل.
Що там, забагато ще?
Молю, дай, дай сили, молю, дай, дай ранок, молода та сива, молода та в ранах, молю, дай, дай вір мені, Молю, дай, дай дотик, молода та вільна я, хай одна всіх проти.
Ви прийшли на наші землі та за спинами кнути. Ви прийшли на наші землі, щоб удобрювати ґрунти. У вас є жахлива зброя і брехливе страшне слово, та немає нічого жахливішого від Азову. Тікай. Ви достатньо нас спасали, підете за кораблем або підете на сало. Грабувало хати, бидло волохати раші. Ей, коміки Росії, розказать, що було дальше. Зе Се У гнало погань, рятуючи міста. Я не був бендерівцем до того, але я ним став. Знаю, ви жалкуєте таємно, що почали все це. Ми свободу віддаємо лише зупинкою серця.
Молю, дай, дай сили, молю, дай, дай ранок, молода та сива, молода та в ранах, молю, дай, дай, вір мені, молю, дай, дай дотик, молода та вільна я, хай одна всіх проти.
Що ти кажеш, зомбі, кажеш, край висить на волоску, кажеш, нас.